Сни припинилися зовсім. Та неспроста він помер, перший промінчик юного серця. Танець, який не відбувся. Кажуть, що сон – явище не настільки вивчене, щоб повністю його збагнути. Людина часто бачить уві сні образи нездійсненні, але бажані. Парта Ореста була першою у першому ряду, та й по успішності він був першим. Двійка з хімії? Олю, що з тобою? Ну чи варто так побиватися? Виправиш? Заспокоював. Ще дужче плакала Оля, зіщуливши повіки крізь краплини власного моря, раптом побачила багряно освітлене вікно з навислими кетягами бузку. Сонце бризнуло в кімнату так раптово і зачаровано, що в якусь хвилю забулося про оте злощасне горе з двійкою. Ішов третій урок, і Оля ловила сонячні зайчики на коричневій спині. Сухість настала в голубих очах, радість залягла на дно душі. Що ж сталося? Двійок більше не буде, у цьому вона вже впевнилась. Але коли ж він заговорить ще і розвеселить душу? Отак би припасти до того коричневого шкільного піджака і плакати від щастя. Щось доросле, незрозуміле зародилося у ній. Вже минув дев'ятий клас, не було більше двійок, розмов з Орестом. Лише на 8 березня під партою побачила вазу з квітами і кілька слів привітання. На літніх канікулах Оля довірилась найближчій подрузі, прочитавши свого віршика. «Я до школи скоріш поспішаю, щоб зустріти тебе, як зорю. Я нічого ще в світі не знаю, але точно, здається, люблю. Твої очі зелені, як море, твоє слово міцне, як кришталь. Подолаю і доли, і горе, та в реальності чорна вуаль». Тому й плаття для випускного вечора мама купила найкраще у комісійному магазині, весільне. Легкий шифон особливо підкреслював, витончував фігуру, надавав образу юнки якогось особливого колориту, ніжності і, от що вже не кажи, її плаття було найкраще. І ось бризнули звуки прощального вальсу, а тут і радощі, надії, мрії, прожиті за ці 10 років переживання, то поезія зеленого дитинства наче завмерла у своїй шифоновій невагомості. Невже це кінець? А може, навпаки, прийшло щось дуже досі невідоме? У залі почали поєднуватися пари, приглядатися одне до одного, помічати те, чого раніше у недалекому школярстві не помічали.
Прийшло все одразу: і потиск рук, і закохані погляди, і ще багато чого незрозумілого. Ольга стояла, похнюплена у коридорі, рухнула вся її надія. Орест не прийшов на випускний вечір. Тому нічний похід на високий замок, зустріч сходу нового сонця – ніщо не радувало вистражданої душі маленького серця. Йшли дні за днями, роки за роками. І час від часу снився Олі і один, і той же самий сон. Випускний вечір, танець, а він не приходить. Довгі роки життя із закарбованою пам'яттю його адреса Медова, 5-5, яку похапцем переписала у шкільному журналі. З часом Оля зрозуміла, що це є надуманий скарб, непотріб, якого варто позбутися. Відстукало аж 25 років. Снів стало менше, а в якомусь часі зовсім припинилися. Який він, не бачила ні разу, лисуватий, посивілий, згорблений, неохайний дядько чи шляхетний, високий, достойний, розумний, безперечно, із солідною посадою мужчина, мабуть, те друге більше личило найкращому учневі в класі. Та грець йому, у неї своє життя, у нього своє. «А ти хіба не знаєш, що Орест виїхав в Америку?» – поділився якось новиною однокласник Борис. Така інформація приголомшила, ось чому зменшилась кількість снів. Ще згодом припинилися зовсім. Та неспроста. Він помер. Перший промінчик юного серця.